Україна та Олімпіада. Багато спортсменів встановлювали рекорди та здобували медалі під синьо-жовтими прапорами на Олімпійських іграх. І коли ж проговорити про найкрутіші досягнення України у цих іграх, як не під час літньої Олімпіади в Парижі? Привіт! Я Діана, і я розкажу, що там Олімпіада. Вперше українці поїхали на Олімпійські ігри у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Спочатку це була об'єднана команда, тоді вперше на Олімпіаді прозвучав український гімн на честь перемоги Олега Кучеренка у вільній боротьбі. А потім підняли прапор на честь перемоги гімнасток Тетяни Гуцол та Олександра Тимошенка. Уявляєте, яке це було круте відчуття? Абсолютно легендарна Оксана Баюл здобула для України перше олімпійське золото на зимовій Олімпіаді в Ліліхаммері у Норвегії. Це було у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Подивіться на цей неймовірний виступ. Ніхто навіть не очікував, що переможе Україна, і навіть не мали запису гімну. Е, довелося чекати аж сорок п'ять хвилин, щоб провести церемонію нагородження, поки керівниця української команди не привезла власний запис з машини з мигалками. Уже на Олімпіаду дев'яносто шостого у статусі світової рекордсменки поїхала стрибунка потрійним Інеса Кравець. На чемпіонаті світу дев'яносто п'ятого вона стрибнула п'ятнадцять метрів п'ятдесят сантиметрів, а на іграх у дев'яносто шостому стала олімпійською чемпіонкою. А її світовий рекорд ніхто не міг перебити понад двадцять років. Це зробила венесуелка Юльма Рохас на Олімпіаді дві тисячі двадцятого. Катерина Серебрянська стала абсолютною чемпіонкою світу на чемпіонаті у дев'яносто шостому. Усього вона вісім разів ставала чемпіонкою світу та здобула шість титулів чемпіонки Європи. Цікаво, як вона зберігає всі нагороди. Борець В'ячеслав Олійник виборов золоту медаль у ваговій категорії до дев'яноста кілограмів на Олімпійських іграх в Атланті. Це перша золота медаль для України на літній Олімпіаді. Ще одна українська легенда – гімнастка Лілія Подкопаєва. Вона отримала дві золоті медалі в абсолютній першості і вільних вправах на Олімпійських іграх в Атланті дев'яносто шостому. Володарка сорока п'яти золотих, двадцяти однієї срібної та чотирнадцяти бронзових медалей на міжнародних змаганнях. Лише гляньте, яка вона у нас крута. А Володимир Кличко теж завоював золото в Атланті, але з боксу, звичайно. А потім багато років отримав звання абсолютного чемпіона світу у суперважкій вазі. Жіноча ж збірна України з гандболу стала володарем єдиної олімпійської нагороди за всі роки незалежності в ігрових видах спорту. Бронзовий призер Олімпіади дві тисячі чотири в Афінах. Веслувальник-каноїст Юрій Чебан – чемпіон двох олімпіад поспіль у Лондоні дві тисячі дванадцятого та Ріо дві тисячі шістнадцятого. Він здобув перемогу на дистанції двісті метрів, яка вперше увійшла до олімпійської програми. На цій дистанції Чебан залишився єдиним в історії олімпійським чемпіоном. Через чотири роки він стане переможцем Олімпіади в Ріо-де-Жанейро, а в програмі Олімпіади в Токіо двісті метрівки вже не було. У дві тисячі четвертому році Ірина Мерлені виборола золото у вільній боротьбі на іграх в Афінах, здолала аж трьох суперниць. Вона увійшла до Всесвітньої зали слави Міжнародної федерації вільних стилів боротьби і є триразовою чемпіонкою світу. Фехтувальниця Ольга Харлан – найтитулованіша спортсменка України в своєму виді спорту. Вона шестиразова чемпіонка світу, восьмиразова чемпіонка Європи, олімпійська чемпіонка Пекіну дві тисячі вісім, срібна призерка Ріо дві тисячі шістнадцять, бронзова призерка Лондона дві тисячі дванадцять. Фух.
Вона відмовилася тиснути руку російській спортсменці Анні Смірновій в одній тридцять другій чемпіонату світу з фехтування, через що Харлан зняли з участі на чемпіонаті світу. Олександр Абраменко – це перший олімпійський чемпіон з фристайлу і єдиний, хто здобув нагороду на зимових Олімпійських іграх у дві тисячі вісімнадцятому. Ну і, звичайно, Олександр Усик. Він абсолютний чемпіон світу в надважкій вазі. Він здобув золоту медаль у Лондоні дві тисячі дванадцятому. І, звичайно, його колега Василь Ломаченко має два золота з Пекіна дві тисячі восьмого і з Лондона дві тисячі дванадцятого. В історії України дійсно дуже багато крутих спортсменів, якими можна пишатися. Сподіваюся, українська збірна порадує нас і цього року. Вболівайте, пишіть у коментарях, за яким видом спорту ви стежите. А ще підписуйтесь на Колайдер і ставте лайки. Для нас це дуже важливо. І не пропустіть наступний випуск, в якому я вам розкажу про усі прикольчики цьогорічної Олімпіади, як живуть олімпійці в Парижі, скільки класних ніштячків отримують безкоштовно і як готуються до змагань. З вами була Діана, всім па-па!